27 вересня 2025 року. 2 дні тому ми дуже гарно назбирали тут. За той час людей багато сюди ходило по грибочки. Але ми йдемо. Може, за ними ще щось знайдемо. Може, щось виросло. Але похолодало. Ніч уже холодна. Так що, можливо, і не буде вже так, як було. Але це не головне. Ранок чудовий. Я цьому рада. У лісі ще не дуже видно, але скільки ми пройшли, де ми знаходили, то грибочків нема білих. Козарики є, такі гарненькі. І слухайте, 2 дні, і яка різниця? Їх нема, ночі холодні. Ну, побачимо, що буде далі. Є перший біленький, молоденький. Це другий біленький. І я бачу, що за ці 2 дні, що ми не були в лісі, люди масово пішли до лісу. Дуже багато порізаних корінчиків. І навіть не видно козариків. Оце я пару знайшла, а тоді їх було дуже багато. Навколо тільки порізані корінці. І ще те, що похолодало сильно. Ночі холодні стали. І грибочки перестали рости. Ну нічого, скільки назбираємо. А там подивимось. Можливо, ще в якийсь ліс поїдемо. Недалеко ще два. Чоловік побачив отут два, він побачив одного, а поряд ще маленький. Так, сьогодні грибочки будуть трудові.
Ой. Ну, це ти знайшов? Бери.
Я знайшов.
Ти знайшов. А я тут ще одного побачила. Ну, правда, вже мокра земля і листя дуже схоже на грибочки. Ну що ж, по один, по один щось назбираємо. Ще два грибочки знайшов чоловік. Оце та поляна, де ми збирали дуже багато. Та сама поляна. Ну, тепер їх дуже-дуже мало. І то стараюся піти на ті місця, де вони так компактненько росли. То десь по один знаходиться. Знайшла грибочка на одному з тих місць. Але недалеко, такий маленький він, недалеко поставила відро. Думаю, йду пройдуся навколо, подивлюся, чи ще щось є. Поки повернулася, я його не знайшла. Це він думає, а, іди, не, ти мене знайшла, не зірвала. А, я сховаюся для когось іншого. Ну, то й думаю, хай. Трошки нижче спустилася, знайшла. Напевно, його товариша. Ця полянка нам все рівно дуже багато дала грибочків. І як не дивно, що тепер навіть козариків мало. Їх визбирали. Просто визбирали. От похолодало і появилися саламандри. Ой, яка гарнезна. Привіт. Кажуть, що вони тільки в тій місцевості, де чиста природа. Тут хтось порізав корінчики, а біля саламандри, якби не вона привернула мою увагу, я б не знайшла цього грибочка. Яка яскрава.
Оце так по звичці крутимось на цій полянці. І ще щось знаходимо. Каже чоловік, що може йдемо трошки в інше місце. Йдемо. Але спочатку я мушу провірити свої місця тут. Отак у мене вже є. Зараз йому, якщо щось перекладу грибочки, і будемо йти десь далі. Оце якщо декілька разів не пройти місцевість, то можна дуже багато позалишати грибочків. Що тут лишила одного. Це вже пакет поклала, щоб не загубила. А то знайдеш, думаєш, та заберу зараз. А потім все. Якби не побачила оцього козарика, то не повернулася знову на те місце, де я проходила. Дивіться, які вони різні. Цей з такою шапочкою, а цей з іншою. І форма інша. Оце якби не зігнувся сюди, у цей такі зарослі, і не знайшов би оцих грибочків. Бо якщо ти встаєш отак, то ти нічого не побачиш. А недалеко ще один. І цього я пройшла. Чоловік каже, я там ходив, я не знаю, що як ти там знаходиш. І так знаходжу. І знову жабка. А недалеко знову три грибочки. Такі гарненькі.
Тільки відключилася. Бачите як? Якщо потихеньку не ходити, не придивлятися, цей поряд був прикритий просто так. І не побачиш. Так як грибочків сьогодні менше, їх визбирали, бо дуже багато було людей, порізаних корінців, то ми вирішили з чоловіком розділитися. Він пішов на одні грибні місця, де ми колись знаходили, а я на інші. Ось тут мухоморчик. І біля нього такі гарненькі грибочки. Симпатичні. Ой, жабка, <laughs> як ти мене налякала. Вона собі сиділа під грибочком. Вони які тут на пеньочку повиростали. Напевно, будуть скоро опеньки. Іду, розказую чоловікові, що скільки порізаних корінчиків біля дороги. Дивлюся. О, кажу, то вони мені лишили. Отакого. Отакого. Такого грибочка. Так, ще десь я бачила. Цих прийду заберу. Напевно, я комусь лишила десь. Вони виросли швиденько. І тут ще один. І ростуть поряд, якби літні і більш осінні. Поїли трошки, але то нічого. Така тиша. Люди сьогодні пішли в інші ліси, тут походили, походили. І тут ще є гори далі. Якщо чесно, я туди ніколи не ходила, бо не знаю. Ну, пішли шукати там, де масу. А ми за ними тихенько збираємо.
Коли знаходжу грибочка, шукаю по принципу вверх і вниз. Вони якби, ну, у мене таке поняття, я не знаю, чи воно так, що вони сіються зверху вниз. І то я тих знайшла і почала спускатися вниз. І так і є. Так і є. Сьогодні вже грибочки трудові. Це ми вже піднялися так вище. І дивіться, які гарненькі тут я знайшла. Ну, цього, само собою. Як не посмакувати таким добром. Ще десь бачу. У них такі темні шапочки. А тут. Вон така краса. Така в них дорога. Піднялися ми досить високо. І тут наверху нічого немає, тільки дощовики. А тут колись ми збирали гарні грибочки. Оце спускаємось до машини. І може по дорозі ще щось знайдемо. Вже сонечко світить. І воно важче, важче збирати, придивлятися сильно треба. Але самий ліс, така погода чудова. Вона вартує, ну, нема тих грошей. Тому що тут ти відпочиваєш душею. Дивіться, який дивний грибочок. Я ще такого не бачила. Бачите, він як їжачок. Вон тут також дивно. Почали рости парасольки, і їх так уже багатенько. І тут такий грибочок. Колись я бачила в Ютубі, його готували. Але я його ніколи не брала і не знаю, що воно таке.
Він такий м'якенький, ну, якби свіжий, гарний. Спустили ми з тої гори, вже наближаємося якби до виходу з лісу. Чоловік каже, йди подивись, я бонус знайшов. Це на самій дорозі. Дивіться, один. Один. Два. Це казка. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ой, важко витягнути тут ожину. І тут 10. Ну, але переберемо цей, напевно, не знаю, щось його під'їло. І це отак на дорозі. Дятел працює. Так, ліс гарний. Здається, що грибочки повинні рости по всьому лісу. Але вони ростуть тільки там, де грибниця. Отут я знаходила і тепер знову знайшла. Гарненький. Трошки нижче ще один.
Тільки того зірвала, ще одного побачила. І так пройшлась навколо і знайшла. Зараз вам покажу таку красу, але мушу відключитися, бо там трошки важко пройти до них. Залізла я в таке, знаєте, місце. Тут ожини багато. І, ну, зарослі такі. Але дивіться, які вони тут гарненькі. Тут два, три. Ой, як туди долізти? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, як його лізти сюди? Попробую. Це щось не дуже. 10, 11. Ну, заберу і цих козариків. Вони мене навели. Гарненькі, молоденькі. Ой, я вже й забула, скільки я там нарахувала. Ну, це не важливо. Ще. Але мушу якось звідси вилізти. Ну, заберу й тебе. Побачила. Такий гарненький. Треба обійти знову. Тут і мухоморчики. Це мухоморчик. А це біленький.
Це тільки що його побачила. Ось така картина. Вона трошки нижче. Я знайшла ще одного. Але він не один. Вон він подружився з цим мухоморчиком. Вони собі разом там росли. Так. От така була у нас сьогодні рибалочка. Я вважаю, що непогано ми знайшли, бо людей було багато. Такий букетик чоловік мені зробив. І потихеньку направляємось додому. Хочу подякувати, як завжди, матінці природі, Богу Небесному, за те, що Він для нас робить, за те, що Він нас оберігає. Він відновлює нашу душу через цю красу. І дуже прошу, захисти, Господи, наших солдатів, поможи нашим захисникам побороти ворога. Дай Україні миру, її народу.
Мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так ми не зламані, серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоніт. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. І дамо переможний знак. І дамо переможний знак.